Здоровенькі були. Хотів показати індичат, як вони у нас підросли. Це ті самі перші нашого бронзового діти. Їх є 10 штук. Я казав, що вони вредні і тому подібне там показував, розказував. Але, як бачимо, підросли вони досить непогано. Це такий хлопчик, напевно, буде. З ними є тут 5 барбазє курочок. І півник десь має бути ще один. А от він там. З такою жовтою грудкою собі хлопчик бігає. Наш, о, дується як хлопчика, я думаю, що буде дівчинка. Потихеньку вони себе вже адаптувалися, бігають вони на подвір'ї. Довгий час вони були з мамою квочкою. Мама квочка їх лишила, почала нести яйце. І відповідно вони вже в нас самі. Зелені тут, як ви бачите, немає, вони все витоптали, з'їли. То зелень ми їм даємо всякі лопухи. Там потім будемо косити і будемо все сюди їм підкидати. Також є ще тут два індичата, це від Романа. Оце було таке дохле, нещасне. Я його забирав до хати звідси від курки, трохи відгодовував, відпоював і ніби відійшов. Зуби в них повні, це мене приємно тішить. Не є вони такі дуже, як то кажуть, привабливі, гарні, але тішуся тим. Ледве їх вдалося, як то кажуть, виходити і вигодувати. Зараз вони всі активні, їдять вони добре, їдять вони зерносуміш. От, навіть там одне поїло собі, це теж від Романа. І вон одна бронзова, я так думаю, буде дівчинка, яка бронзова. Від лиски буде дівчинка. Ось ця, та? От такі вони в нас обтікають. Такі вони в нас маленькі. Треба було їх раніше випускати на вулицю. Я ще їх тримав, бо боявся, щоб вони кури їм не заважали. Ми їх підгодовували добре, були вони з квочкою, грілися собі і було їм там добре, і нам було безпечно. Також ще тут гуляє 6 наших каченят, сиріт. Чому сиріт? Тому що мама вон їхня поводила їх не цілих 2 тижні і лишила. Лишила і пішла собі гуляти з нашим грудастиком. Не знаю, що там буде, чи вона несеться, бо є там, бачу, яйця. Але це, по-моєму, несеться наша вереснева качечка. Одна в нас сидить, а одна є, ще бігає. Просвітим потім під вересневою качечкою. Та, що сидить, вона сіла в нас 3 червня. Якраз коли ті малі вилупилися, і думаю, що буде звідтам якийсь хороший результат. Ой, який ти красень, нема тобі ради. Ми вже ростемо, голови в нас лисіють. А це, як пам'ятаю, колись сказала моя мама, небезпечний період. Треба більше за ними дбати, тому що в такий період в них чіпляються різні хвороби. Не знаю, чи то правда, але розказували, і я Вам розказую, наскільки то правда, не знаю. Ну, в той період я завжди стараюся за ними більше дбати і чимось там вітамінами підгодовувати, пропоювати. Зараз ми будемо глистогонитися всі дружно, але це ми почнемо через 2 дня, коли я буду мати більше часу вільного. Бо так, як то кажуть, щось мені бракує дня, ніколи нічого не встигаю. Ще зараз треба піти наробити комбікорму, світло виключають. І треба все встигати і намолоти, і зробити, і ще там на город посапати, прибрати. Ось така наша малеча, наших індичат, діти бронзового і лиски. Це таке маленьке, що зараз на екрані дзьобає, то не бронзове, це індички тої чорної, звичайної молодої, там ще було 2 яйця. Курочки ніби непогані. Відбирав я старався від яйця від німецьких курочок. Ну, побачимо, які вони повиростають, тому що вони мають бути трошки більше на лапках за наших українських білефельдерів. О, який ти гарний козачок, а був такий кволий, нещасний, ну нічого, відтелепали. Ось така наша індича малеча. Ми зараз вечеряємо, кури пішли спати, тепер вони вільно собі можуть бігати. Хоча їм кури не дуже дошкуляють. Їдять вони ще, до речі, яблука падають. Їдять вони яблука, зелень індики люблять, тож вони і тучать. О, це буде індик того, що я спасав. Я бачив, він такий великий був. Та-та, ще почніть битися, хлопці. Ви такі малі вже чубиться. А що, дівчат нас не буде, одні хлопці будуть. Ну нічого, і ті би були здорові, нам виросли. І ми будемо ними тішитися. На тій такій веселій, цікавій ноті про наших індиків малих ми будемо прощатися. Деяких я бачу, вже росте друге пірячко. На хвостиках, на крилах вже є вон того, що спереді видно. А тих ще малих не видно, вони щось тут собі балакають. Хлопчачі в них такі розбірки. Та-та, ще побийтеся двоє. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати, діліться доглядом індиків, хто як доглядає. Ми всім бажаємо мирного і тихого вечора і Божої благодаті.